Навіть якщо не можна ніяких масажів, ніяких фізпроцедур, нічого такого не можна, сераген можна. Чому? Пояснюю. Коли навіть, от, оце, наприклад, мій хребет, так? І от якщо там чи спондильоз, чи відколовся кусочок, як вони називаються, остеофіти, оте, що наросні на хребті робляться, і отколюються іноді, там болтаються, їх видаляють хірургічно. Але ж якщо руками робити масаж, от якщо це мій хребет, наприклад, спина моя, так? Ну не рука, а спина. І якщо я роблю, то, бачите, я рухаю. Рухаю м'язи, рухаю. І я не можу зробити так, щоб зафіксувати, ну, щоб не доторкатися до грижі або до чогось. Я не можу. Я мушу, в мене і шкіра рухається, і м'язи рухаються, все рухається. А тепер дивіться сераген. Людина лягла, от я лягаю, от грижа, так, у людини ось грижа. Видно? У людини ось грижа. От вона лягла і лежить. Дія йде, вплив іде. Рухів нема ніяких. Якщо навіть це автоматичний апарат, він їхатиме вздовж хребта по м'язах дуже повільно. Ніякого цього немає. Немає оцього, шкіра не рухається, м'язи не здвигаються нікуди. Все стоїть на місці. Навіть якщо автоматичний апарат, лягли, він потихеньку поїхав по одній траєкторії. Нема оцього, оцих, як приходиш до масажиста, то вони мусять розігріти м'язи, добре розігріти, тоді розім'яти це все. Тут все це розминати не треба. Для чого це розминається? Щоб прогріти м'язи, щоб вони стали податливіші, того що вони дуже тверді, вони так, цемент, такі, наче цементом вони як робляться, такі цемент, цементні такі робляться. Спазмовані, стиснуті, здавлені, здавлені м'язи, нерви, судини, все здавлено. І лікар, який робить масаж, він мусить це все розім'яти, він мусить це все розігріти, мусить. І того в нього це рухливість оця. Коли лягли на апарат, ніякої рухливості немає зайвої. Лягли, і тепер нефрит дає тепло, оце що якби розминав, якби розтирав би лікар, то того й не можна, того що поки він буде розтирати, розминати, він може задіти там нерв якийсь, або е, задіти той остеофіт, який відколовся, там десь плаває всередині, або внутрішня грижа, якщо внутрь пішла. Так само починаєш рухати, можеш зрушити щось. Але коли ліг на апарат, ти нічого не зрушуєш. Ніяких зайвих рухів немає. Ліг, якщо це портативний, взагалі ніяких рухів немає. Ти ліг, іде тепло, яке розігріває цей м'яз, який тут зжатий, стиснутий, і він розтягується під вагою твого тіла.
Під вагою твого тіла. Немає, ніхто не тягне ні за руки, ні за ноги, ні за що, не розтягують на яких розтяжках. Все тягнеться вагою тіла. Лягли, от скільки тут є пів кілограма, оці пів кілограма і дадуть оцю витяжку оцього м'яза. Розігріли статично, не, ніхто не рухає, ніхто не тре, ніхто нічого не робить. Тому сераджем, він створений для людей, яким нічого більше не можна, але людина страждає від болю. Не можна, так, лікар каже, не можна, але лікар, ну, може дати знеболювальне, але ж це щодня біль, щоденний біль. Це щоденно ти відчуваєш важкість у своїй спині. Щоденно ти страждаєш від того, що ти не можеш нормально ходити, нормально рухатись, нормально в тебе постійно є якийсь тупий, хай він не гострий той біль, бо він під препаратами, бо він там заморожено все. Але ж якщо воно заморожено, воно не вже не рухається, воно не розтягається, воно деформується, воно деградує, ці м'язи становляться атрофовані. І тоді кажуть, атрофо, атрофація, там іще щось. Розумієте? То ти маєш знати, що це взагалі це самий безпечний засіб привести свій хребет в порядок. Навіть якщо тобі не можна ніяких фізпроцедур, апарат – це єдине, що тобі можна. Це єдине, що тобі показано. Чому? Тому що немає ніяких лівих подвижок, нічого зайве не рухається, ти лягаєш, м'язи прогрілися, не можна гріти глупості. Глупості. Чого? Того, що коли масажист робить масаж, він прогріває м'язи. Іначе їх просто не можна розтягти, вони не розтягнуться. Вони здавлені, збиті, зжаті, ну не можна все. Роблять уколи якісь теплі, мазі якісь на основі чогось такого зігріваючого, зігріваючі мазі. Все одно прогрівають, тому що без цього воно не розтягнеться. Тому обов'язково потрібен бути прогрів. Прогрів натуральний, не електричний якийсь, натуральний. Нефрит являється фільтром. Відкривайте інтернет, читайте. Нефрит – це фільтр для проходження довгохвильових, інфрачервоних промінів, ідентичних людським проміням, людським, таким як в людини. Тому це обов'язково потрібно для того, щоб був ефект у лікуванні. Розтягли, тоді переставили інші м'язи. От, наприклад, оця грижа, оця грижа, щоб її прибрати, звідси прибрати, ну не хірургічним путем, щоб не робити. Якщо навіть зробите операцію, можна зробити операцію. Але оці м'язи, які отут здавлювали, оці хребці, м'язи здавлювали, хребці були здавлені. І м'язи були здавлені. Грижу видалили, що з м'язами? Те саме, нічого не змінилося, воно так само здавлено. Тут почне вилазити, тут почне вилазити, тут почне вилазити. Чому? Бо треба працювати з м'язами.
Тому що видалення грижі – це тільки вирішення тимчасове. Ви вирішили, так, ви проблему рішили, воно не, не касається цього нерва, і у вас на якийсь період не болітимуть ноги. Але вони болітимуть, бо м'язи триматимуть цей нерв. Цей нерв тримається не тільки, як коли грижа ось, ну, доторкається до неї, але ж тут же ж м'язи, вони ж звикли до оцього спазмованого стану. І вони затискатимуть цей нерв. І все, все одно треба буде щось робити, якісь витяжки, якісь масажі, якісь це. І після операції, після операції грижі, пройшло, пройшов якийсь час, позагоювались те, що там розрізали, ті вавочки позагоювались, шви познімали, все позагоювались, місяць, два, три, і треба вже знову починати потихеньку займатися. Як розтягти м'язи, щоб не було перерозтяжки, щоб, ну, якщо ви висите, висите, ви розтягуєте все своєю вагою, от ви на дошка Євмінова, так, ви повисли, по-перше, вам важко, руки болять і все. По-друге, чи ви знаєте, що воно точно тут розтягнулося так, як вам треба, настільки, наскільки вам треба. А цей прожектор або прожектор внутрі автоматичного обладнання, він прорахований, і висота його прорахована, так, щоб він не зашкодив вашому хребту. Тому, коли ви лягаєте на апарат, або на автоматичний, або на портативний, ви лягаєте, у вас витяжка йде природна, натуральна, розтягуються м'язи, не затрагуючи сам хребет, не касаючись самого хребта. Ви лягли, м'язи прогрілися, розтяглися, ось витяжка, ось іде. Раз розтягнули, два розтягнули. Ви розтягли, витяжка пішла, ви переставили потихеньку, переставили прожектор, тепер тут робимо витяжку. Для того, щоб звільнити оці м'язи, щоб вони розігрілися, розтягнулися і звільнити оці всі защемлення, які дають на хри... і хребет болить, поясниця болить, сідалічний нерв болить, ноги болять, коліна, тазобедрені сустави. Все все по жіночому гінекології, це все тут зв'язано з оцими нервами, які тут стиснуті, оцими самими м'язами, з якими треба працювати. І тому апарат його зробили для тих людей, не тільки для профілактики. Можна профілактично просто щодня займатися як йогою для хребта і бути здоровим, підтримуючи свій хребет. Але якщо вже є якась проблема, це єдина можливість від тої проблеми позбавитись. Єдина можливість – це сераджем. Коли ви приймаєте цей сеанс, ви не, не рухаєте, зайвих рухів немає, агресивного ніякого впливу немає. Якщо вам дуже ця температура, яка на апараті, дуже, на апараті температура е, може бути від тридцяти градусів до шістдесяти п'яти градусів. Якщо це автоматичний апарат, до шістдесяти градусів, якщо ти портативний. Але сама температура розслабить м'язи.
Якщо ви просто ставите температуру там сорок п'ять, п'ятдесят, п'ятдесят п'ять градусів, це допоможе розслабити м'язи. А вже температура шістдесят градусів глибоко зайде в тіло, глибоко на сім-вісім сантиметрів, і вже вона розширить судини і покращить кровообіг у внутрішніх органах. Тому це єдиний засіб займатися здоров'ям тим, кому більше нічого немає, вернути здоров'я свого хребта тим, кому більше ніякої надії немає. Просто більше нічого не можна. Навіть до операції, після операції, підтримати імунітет, підтримати свій хребет, підтримати свій організм – це єдина можливість.